Звати мене Максим, е, позивний «Йожик». Е, Так ми собі, ну, такий позивний рішили, бо фамілія така, що більш підходить, то так ми і рішили. Е, Військове звання солдат, е, механік водій Бредлі. На початку своєї військової кар'єри я був піхотинцем. Порівняно з радянською технікою, е, ці машини, вони броня краща, е, вони більш надійніші, більш безпечніші. Для мене важко не було, так як я е, сам по собі водій, е, механік, водій, то було не важко. Безпосередньо який епізод був е, от з Бредлі, е, що ну, в нас прилетіло так, ну, непогано прилетіло, але ну, ми залишились цілі живі. Ця подія відбувалася в торецькому напрямку. І так от, але дякувати Богу, ми живі. Дії ворога е, такі, ну, масивні, д- дуже масивні, але ми стараємося то робити, щоб вони не були такі масивні. Я планую після перемоги, напевно, залишитись в Збройних силах України. Мене вдома чекають мої рідні і близькі.